Тато, тато, а чому люди святкують Новий рік?
Тому що, сину, людина – це не суб'єкт часу, а його побічний ефект. Чиста тривалість для неї нестерпна, вона не має інтерфейсу, не дає зворотнього зв'язку, не дозволяє ідентифікації. У безперервності буття немає кадрів, а отже немає й сенсу. Свято з'являється як симулятор події. Воно не відбувається, воно інсценується. Культура вставляє у часовий континуум штучну сингулярність, фіктивну точку обнулення, в якій дозволено удавати, що щось завершилося і щось починається. Хоча насправді не сталося нічого, крім перелаштування знаків. Ялинка – релікт архаїчної культури виживання, замаскований під декор. Мандарини – дешевий олфакторний стимул, який підміняє досвід. Це не символ, це інтерфейсні елементи. Свято працює як колективна анестезія від надлишкової реальності. Тому Новий рік, синку, подається як початок. Не тому, що початки можливі, ні, а тому, що система без ілюзії перезапуску не витримує власної інтенції. Це не обман, це стабілізаційний механізм. Свято не змінює життя, воно змінює опис життя. І цього, виявляється, достатньо. А те, що після свята нічого не змінюється, це не провал ритуалу, це його успішне завершення. Ми, як носії культури, всім своїм життям підкріплюємо ці соціальні протоколи, щоб наш соціум продовжував існувати і не розвалювався.
Я не знаю. Спитай краще у мами.